Знайомся, моя донька Карін. То у якому ти класі, онучко. У п'ятому. Будь слухняною. Я скоро повернусь, поїдемо провідати маму. Що? Це не чесно. Еге, Вона з нами трохи поживе, тож приглядай за нею. Без проблем, Що це за кіт такий? Розмовляє як людина. Ну, розумієш, анзу кіт привид. Так, ця Ей, припини, там не можна чурити. А ти що тут зовсім сама? Моя мама померла три роки тому, а тато кинув. ти не права, тато тебе не кидав. Не будь таким пихатим! Його праволебність хвилюється. Як тут класно. Тебе прохання, Коти, хочу побачити маму. Це прохід до царства мертвих. Не повернуся, я не винний. <рознание> Чекай, що ти Я Хочу розуміти, Мені, що... не віриться, що ти тут. У нас утікать швидше. Свято зліза, видвоє за що? О, тепер усі чекаємо свізочки. Кіт, привид, Анзу. Скоро у кінотеатрах.